Рада оборони створює Криворізьку книгу пам'яті воїнів, полеглих за Україну. Вона складатиметься із кількох томів. Перший присвячений загиблим у 2014-2021 роках в ході АТО/ООС. Наступні томи – полеглим землякам під час повномасштабної агресії. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Збором та систематизацією матеріалів займається робоча група з наукових співробітників міського історико-краєзнавчого музею, філологів, волонтерів за підтримки ГО «Набат Кривбас».
Через цю кляту війну гинуть найкращі сини й доньки української землі. І наш обов'язок не тільки пам'ятати, а й прославляти життя та військові подвиги героїв-янголів. Дякую родинам та друзям наших захисників, які поділилися інформацією, документами та фото. Звертаюсь із проханням до криворіжців, які ще не надали матеріали. Ви можете це зробити за телефоном 098 944 96 71 або електронною поштою knyha.pam'яті.kr@gmail.com. Примірники цих книг будуть передані у всі бібліотеки, навчальні заклади міста та родинам. Вони слугуватимуть збереженню пам'яті і будуть виховувати молодь на прикладі життя та подвигу загиблих героїв-криворіжців.